Вітаємо! Сьогодні розглянемо різницю між церквою Ісуса Христа і Вавилоном.
Нам потрібно чітко розбиратися, ми знаходимося в живій церкві Ісуса Христа чи у Вавилоні. Ми слухаємо Духа Божого, який написав Святе Письмо, чи ми слухаємо проповідників цього проклятого світу, вавилонян, що спотворюють Слово Боже.
В книзі Об'явлення написано: Вавилон, велика блудниця, став житлом бісів і притулком для всякого нечистого духу. Голос із неба говорив: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не стали ви спільниками гріхів його і щоб не потрапили в карання його». Якщо в церкві перекручують Слово Боже, покривають зло і гріхи, то це Вавилон, який використовує Біблію, щоб звести, використати людей і відправити їх в пекло.
Справжня церква перебуває у Слові Божому, в Дусі Святому, свята і праведна виконує волю Божу. В церкві Ісус, Слово Боже, на першому місці, а у Вавилона земні царі і правителі, виправдання зла і гріхів. Якщо подивитися, що проповідується, то одразу стає зрозуміло, це жива церква чи Вавилон, мертва релігія, від якої нудить.
Написано, що Вавилон буде пити чашу Божого гніву. Церква теж може страждати, але це страждання за Христа, мученицький вінець, адже ми живемо при п'ятій печатці, часу гоніння на християн. Світ, що не знає волі Божої, рухається назустріч Антихристу. Але Бог наведе порядок, і влада на землі буде передана святим. Святі будуть царствувати на землі і у вічності.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео. Нехай Бог благословить вас.